Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде цікава історія, спеціально підібрана для учнів з рівнем англійської а2 і трохи вище. Ця історія розповість нам про дівчинку на ім'я Софі та її пригоди. Історія допоможе вам покращити навички аудіювання і запам'ятати нові слова. Тож сідайте зручніше, розслабтеся і готуйтеся насолодитися історією давайте почнемо. Давайте прослухаємо історію перший раз з перекладом, жила була в маленькому селі дівчинка на ім'я Софі. Вона любила досліджувати околиці She loved exploring the countryside. Щодня після школи вона одягала свої червоні черевички і вирушала на прогулянку. Every day after school, she would put on her red boots and go for a walk. Одного разу Софі знайшла маленьку стежку, яку ніколи раніше не бачила. One day Sophie found a small path she had never seen before. Зачарована, вона вирішила піти по ній. Curious, she decided to follow it. Стежка привела її до великих старих воріт. The path led her to a big old gate. Вони були вкриті плющем, а на табличці було написано Таємничий сад. It was covered with ivy, and a sign on it said The Mysterious Garden. Софій вичинила ворота і зайшла всередину. Sophie pushed the gate open and stepped inside. На її здивування сад був повний різнокольорових квітів та високих дерев. To her surprise, the garden was full of colorful flowers and tall trees. Скрізь літали метелики, і вона чула спів птахів. There were butterflies everywhere, and she could hear birds singing. Це було схоже на магію. It felt magical. Коли Софій йшла далі в глиб саду, вона побачила маленький ставок із золотими рибками. As Sophie walked deeper into the garden, she saw a small pond with golden fish. Поруч зі ставком була лавка, на якій сиділа старенька. Next to the pond there was a bench, and on the bench sat an old woman у жінки було добре обличчя і яскраві сяючі очі. The woman had a kind face and bright, sparkling eyes. Привіт, люба, сказала жінка. «Hello, dear!» – the woman said. Що привело тебе в мій сад? «What brings you to my garden?» Я просто гуляла, відповіла Софі. I was just exploring, Софі replied. І це місце таке красиве. This place is beautiful. Я ніколи не бачила нічого подібного. I've never seen anything like it. Старенька посміхнулася. The old woman smiled. Цей сад особливий. This garden is special. Він тут вже дуже давно, але знайти його можуть тільки ті, хто дійсно допитливий. It has been here for a very long time, but only those who are truly curious can find it. Sophie felt happy to have found such a secret place. She sat down on the bench and listened to the old woman's stories about the garden. Жінка розповіла їй, що кожна квітка в саду має свою історію, і що сад змінюється з кожним сезоном? The woman told her that every flower in the garden had a story, and that the garden changed with every season. Іноді він навіть змінюється найтаємничішим способами. Sometimes it even changed in mysterious ways. Хочеш прийти завтра? – запитала старенька. «Would you like to come back tomorrow?» – the old woman asked. «Я могла б показати тобі більше». «I could show you more». «Так, будь ласка», – з радістю відповіла Софі. «Yes, please», – Софі answered with excitement. Вона знала, що відкрила щось чудове. She knew she had discovered something wonderful.

And even a few magic tricks. The garden became her favorite place in the whole world. Разу, but one day, when Sophie came back, the gate was gone. The path was no longer there. Вона озирнулася, здивована. She around, вона намагалася знову знайти сад, але він зник. She tried to find the again, but it had Софі було сумно, але вона також була вдячна. Felt sad, but also вона знала, що пережила щось особливе. She knew she had experienced something special. З того дня Софі берегла спогади про таємничий сад у своєму серці. Вона розповідала про нього своїм друзям і ділилася історіями, які дізналася. І, хоча вона більше ніколи не змогла знайти сад, вона знала, що він десь є, і чекає когось іншого, хто достатньо допитливий, щоб відкрити його секрети. To its і так Софі продовжувала досліджувати, сподіваючись знайти інші чарівні місця. And so Sophie continued to explore, hoping to find other magical places. She learned that the world was full of wonders, just waiting to be discovered by those who were brave enough to look. Раз, Once upon a time, in a small village, there was a young girl named Sophie. She loved exploring the countryside. Every day after school, she would put on her red boots and go for a walk. One day, Sophie found a small path she had never seen before. Curious, she decided to follow it. The path led her to a big old gate. It was covered with ivy and a sign on it said, The Mysterious Garden. Sophie pushed the gate open and stepped inside. To her surprise, the garden was full of colorful flowers and tall trees. There were butterflies everywhere, and she could hear birds singing; it felt magical. As Sophie walked deeper into the garden she saw a small pond with golden fish. Next to the pond there was a bench, and on the bench sat an old woman; the woman had a kind face and bright, sparkling eyes. Hello, dear, the woman said. What brings you to my garden? I was just exploring, Sophie replied. This place is beautiful. I've never seen anything like it. The old woman smiled. This garden is special. It has been here for a very long time, but only those who are truly curious can find it. Sophie felt happy to have found such a secret place. She sat down on the bench and listened to the old woman's stories about the garden. The woman told her that every flower in the garden had a story and that the garden changed with every season. Sometimes it even changed in mysterious ways. Would you like to come back tomorrow? the old woman asked. I could show you more. Yes, please, Sophie answered with excitement. She knew she had discovered something wonderful. The next day, Sophie returned to the garden, and every day after that, she learned many things from the old woman, how to take care of plants, the names of different birds, and even a few magic tricks. The garden became her favourite place in the whole world. But one day, when Sophie came back, the gate was gone. The path was no longer there. She looked around, confused. She tried to find the garden again, but it had disappeared. Sophie felt sad, but also grateful. She knew she had experienced something special. From that day on, Sophie kept the memory of the